Сади в районі кирпічного завода. Колись вони були квітучими та доглянутими. Сьогодні картина інша. Цегляні будинки один за одним, десятками в ряд, перетворюються на купу сміття. Валентина Бойко, ветеран Великої Вітчизняної війни, учасник партизанського руху, вже п'ятдесят років як має ділянку в товаристві «Комунальник», але останні кілька років як ніколи потерпає від крадіїв.
Здесь вот раньше у меня был заборчик, сняли. Второй мы поставили, наняла я людей, сняли к девятому мая. Слава Лия, мне, как ветерану Великой Отечественной войны, поставила забор из шифера. И через месяц и этот сняли. У меня уже все три сарая сожгли. Деревья погрели, абрикоса, слива, яблоня, черешня.
Неодноразово зверталася Валентина Севастьяновна і в міліцію, але ситуація так і не змінилася на краще.
Столько пожилых людей, которые трудились здесь. Был и свет, была и вода, и транспорт ходил, люди трудились. А почему сейчас не дали ни транспорта, ни света, ни воды и разбивают домики наповал? Война была, бомбежка была, все было. Но такого безобразия, как сейчас у нас в садах, еще не было.
Комунікації, які були раніше в садах, сьогодні повністю відсутні. Відрізана і можливість добиратися сюди міським транспортом. Міська влада зауважила на те, що дорога тут погана, і перевізники відмовляються працювати на цьому маршруті. Ніби цей невеликий клаптик дороги так важко було зробити. Системне руйнування та розкрадання, яке ми побачили в садівницьких товариствах, складає жахливе враження. Господарі садів вже чули про шістдесят п'ять гектарів курортних земель, які втрачає слов'янська громада. Сади Кірпічного, вважають садоводи, є третя курортна зона. Тому і руйнують сади, і виживають садоводів із вже приватизованої ними землі.